В школі усіх нас вчать писати за однаковими зразками в прописах, але кожен відтворює їх по-своєму, так розвивається почерк. Кожна людина виробляє свою доволі специфічну манеру письма, тож здається, що індивідуальність почерку відповідає індивідуальності характеру. Саме на це переконання спирається графологія, уявлення, нібито за почерком можна визначити особисті риси людини. Одразу хочу сказати, що графологію не варто плутати з почеркознавством, галуззю криміналістики, завдання якої полягає у визначенні справжньості підпису, автентичності документа та ідентифікації виконавця тексту. За почерком справді можна встановити, чи писала людина певний документ, або ж чи якісь два документи виконані однією чи різними особами. Почеркознавство, як і графологія, бере до уваги нахил почерку, розмір, натиск та інші ознаки. Але на відміну від графології, почеркознавча експертиза обмежується лише аналізом самого почерку, а не психологічних характеристик автора. Натомість графологія дає куди більш грандіозні обіцянки визначити сильні й слабкі сторони людини, її потаємні бажання чи комплекси, рівень працелюбності, чесності і так далі. Для багатьох такі обіцянки виглядають переконливо. Наприкінці минулого сторіччя при оцінці підбору персоналу за різними даними від тридцяти восьми до дев'яноста трьох відсотків європейських компаній використовували серед іншого і поради графологів. Ну а це черговий випуск рубрики «Критика нечистого розуму», яку ми робимо спільно з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео та напишіть будь-який коментар. Не знаєте, що написати? Напишіть, коли ви востаннє писали щось від руки. І що? Варто розуміти, що графологія існувала і раніше у різних цивілізаціях. В Китаї уявлення про зв'язок характеру людини з її почерком склалося під впливом тайського містицизму, для якого властива віра у магічні властивості написаних знаків. Такій вірі сприяв сам характер ієрогліфічного письма, яке більш обтяжене символізмом, ніж алфавітне. До того ж, китайські ієрогліфи містять в собі різні елементи інших слів, а це відкриває простір для інтерпретацій. Так, одне з давніх китайських ворожінь полягає в тому, що людина пише якийсь ієрогліф, а ворожбит на основі складників ієрогліфа намагається знайти пояснення, якою буде доля цієї людини і так далі. Причому компоненти поза контекстом цілісного слова можуть набувати несподіваних значень. Щодо цього є цікава історія. У західних країнах популярний стереотип, що китайський ієрогліф, який позначає кризу, складається з двох компонентів.
危机。
Небезпека і можливість.
Ті.
Це доволі популярний троп у мотиваційній літературі або що. Цю інтерпретацію запустив американський історик Льюіс Мемфорд, але дійсно популярною її зробив ще сенатор Джон Кеннеді, коли озвучив цю інтерпретацію у своїй промові тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Звучить дійсно мотивуюче, але проблема в тому, що це неправильний переклад. Друга частина ієрогліфу в цьому випадку означає не можливість, а точку зміни чи критичну точку. Тобто найточніше значення цього ієрогліфу – критична точка небезпеки. В сенсі можливість цей ієрогліф вживається у складі інших слів. Тож китайці щиро дивуються, дізнавшись, що на Заході наділяють ієрогліф на позначення кризи певним оптимістичним відтінком, адже у китайській даний ієрогліф асоціюється саме із серйозною загрозою. Тому раптом, якщо хтось має цей ієрогліф як татуювання, то майте на увазі його справжнє значення. Але повернімося до основної теми. Ще в давньокитайській культурі важливу роль мала каліграфія. Це мистецтво давало досить широкий простір для самовираження, тож у Китаї здавна була популярною приказка, що стиль каліграфії свідчить про характер людини. В системі чиновницьких іспитів краса почерку була одним з критеріїв, за яким оцінювалися роботи. Однак вона мала радше естетичне значення, як певне свідчення про витонченість смаку чи манер. Натомість на китайських іспитах не намагалися судити з почерку про моральність чи ділові якості людини. Хоча серед простолюду і далі зберігалось уявлення про те, що характер накладає відбиток на почерк. Як і пізніше в західних країнах найчастіше застосовувався принцип подібності, що витончений почерк свідчить про тонку натуру, розмашистий про енергійність і заповзятливість, що в оптимістів рядки тягнуться догори, а в песимістів донизу, і так далі. Античній культурі теж відомі графологічні уявлення. Давньоримський історик Светоній, описуючи риси характеру імператора Августа, серед іншого спирається і на його почерк. А сумнозвісний Нерон вороже ставився до одного зі своїх придворних, бо почерк цього придворного нібито вказував на схильність до зради. Одначе ні в античності, ні в середньовіччі не зафіксовано якихось систематичних концепцій щодо зв'язку почерку і характеру. Можливо, тому що в житті більшості населення в ті епохи писемність відігравала досить незначну роль. Перший європейський трактат, присвячений графології, був написаний у тисяча шістсот двадцять другому році італійським лікарем Каміло Бальді. Але його праця не набула значної популярності. Намагання считати характер людини за почерком стає помітним трендом лише з сімдесятих років дев'ятнадцятого століття, коли французький священник Жан Іполіт Мішон написав кілька трактатів про графологію і ввів, власне, цей термін.
Мішон активно пропагував своє вчення і навіть заснував графологічне товариство. До кінця дев'ятнадцятого століття графологія розвивалася передусім у Франції, але на початку двадцятого століття вона набула популярності і у Німеччині, а згодом і в англомовних країнах, хоча в них ставлення до графології було скептичнішим. Спадок абата Мішона виявився найтривкішим у його рідній країні, яка і через сто років залишалася дуже прихильною до складання психологічного портрету за почерком. Чимало французьких фірм ще в дев'яностих користувалися послугами графологів. Причому у ті часи, коли персональні комп'ютери тільки входили у вжиток, технічно просунуті користувачі опинялися в гіршому становищі, адже надруковане, а не написане від руки резюме у багатьох працедавців викликало підозру, що претендент намагається щось приховати. Звісно, зазвичай аналіз почерку відіграє допоміжну роль, однак директори французьких фірм розказували, що іноді вказівка графолога змушувала ще раз зважити, чи варто наймати, скажімо, на посаду бухгалтера людину, почерк якої вказує на схильність до обману. Позірну респектабельність графології підживлює французьке графологічне товариство, котре вимагає для акредитації графологів щонайменше три роки навчання, в ході якого вони мають засвоїти сотні характеристик почерку. Такі суворі вимоги можуть викликати враження, що графологія є серйозною справою, яка потребує солідної підготовки, але насправді її висновки спираються на сумнівні підстави і не витримують ретельної наукової перевірки. Зараз розповім детальніше, але спочатку невеличка реклама. Хочете перевірити першоджерела улюбленого блогера, але англомовні тексти не виглядають зрозуміло? Саме для вас школа англійської для дорослих Green Forest вже запустила нові онлайн-курси, які стартують з шостого вересня. А записатися можна вже сьогодні за посиланням в описі. Це дуже просто. Проходьте онлайн-тест для визначення свого рівня, обирайте групу зі зручним графіком та очікуйте на перший урок, який буде для вас пробним та безкоштовним. Набір проходить для всіх рівнів від Starter до Advanced, від новачків до тих, хто просто хоче апгрейднутись. Ви можете обрати стандартний чотиримісячний або інтенсивний дев'ятитижневий курс. Навчання проходить в Zoom за власним інтерактивним підручником школи. Стежити за прогресом ви зможете в особистому кабінеті в додатку My Green Forest. Також ви отримаєте доступ до додаткових розмовних клубів з носіями мови, спецкурсів та інших онлайн-івентів. Вартість цілого курсу усього сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Починайте та досягайте разом з Green Forest.
Продовжуємо. У графології присутні риси магічного мислення. Насамперед, це вже згаданий принцип подібності. Наприклад, що людина із розлогим підписом прагне домінувати, чи що великий інтервал між словами вказує на бажання до відособленості. Іншу рису, а саме обернену причинність, використовує графотерапія. Одна з нью-ейджівських цілительських практик, мета якої за допомогою зміни почерку змінити характер людини. Скажімо, песиміст нібито може стати оптимістом, змінивши напрям свого письма, щоб рядки тягнулися догори, а не донизу. Звучить ефективно. Ще одна проблема пов'язана з методологічною розбіжністю. В межах графології існують два ключові підходи – аналітичний і холістичний. Аналітичний підхід розглядає окремі елементи почерку, такі як розмір літер, нахил, особливості написання певних літер, і наділяє кожен елемент певним значенням. Наприклад, що загострений почерк свідчить про конфліктність, а округлий – про те, що людина добре ладнає з іншими. Натомість холістичний підхід намагається скласти загальне враження про клієнта. Сьогодні чимало графологів дотримуються холістичного підходу, і хоча вони нерідко застерігають, що потрібно аналізувати почерк в цілому і не можна робити висновків лише з окремих рис, але де-факто холісти самі порушують свій принцип. Річ у тому, що у фокусі уваги людини може одночасно перебувати лише певна кількість об'єктів. Графологи ж хваляться, що враховують кілька десятків ознак, але насправді при спробах інтуїтивно схопити цілісну картину це просто нереально. Прихильники ж аналітичного підходу стикаються з іншою проблемою. Інтерпретація тієї чи іншої риси часто є суб'єктивною, існують різні школи графології, які по-різному тлумачать одні і ті ж характеристики почерку. Скажімо, розмашистий почерк може вказувати або на широту світогляду, або на роздуте его людини, а дрібний почерк може свідчити про скромність, скупість чи увагу до деталей. Декотрі графологічні фантазії, що округла нижня петля в англійській G чи U, начебто означає зацикленість на сексі, і це, як на мене, більше говорить про самих графологів, котрі пропонують таку інтерпретацію. Але найважливіше те, що певні особливості почерку насправді можуть бути викликані різними реальними причинами. Серед графологів існує думка, що самовпевнена і енергійна людина писатиме великими літерами. Але разом з тим великі літери можуть зумовлюватися банальними проблемами із зором. А ще впливають і ситуативні чинники. Наприклад, коли записка написана нерівним почерком, це може вказувати на хвилювання, але також на раптове погіршення самопочуття, чи на те, що людина, скажімо, похапцем писала в громадському транспорті.
Декотрі графологи враховують ще швидкість письма, спираючись на популярну ідею, що люди, які швидко пишуть, швидко думають. Але швидкість теж може варіюватись залежно від того, чи людина, скажімо, виспалася, або, наприклад, чи випила вона кави. Нагадую, що текстову версію цього відео з посиланнями на першоджерела ви можете знайти в описі. Декотрі прихильники графології, усвідомлюючи всі ці проблеми, можуть намагатися запобігти впливу випадкових чинників. Вони вимагають кілька зразків почерку, написані в різний час, дбають, щоб людина писала в спокійній обстановці, почуваючись комфортно, ставлять усіх учасників в різні умови, забезпечуючи їм однакове робоче місце і письмове приладдя. Хоча такі запобіжні засоби свідчать про певне прагнення до об'єктивності, але вони не усувають усіх проблем, таких як підтверджувальне упередження чи занадто розмита інтерпретація. Спроби науково перевірити заяви графологів робилися ще на початку минулого сторіччя. Метааналіз понад двохсот досліджень показує, що докази на користь графології були отримані переважно у слабких з методологічної точки зору працях, натомість ретельніші дослідження демонструють переважно негативні результати. Одна з найбільших проблем – невелика кількість аналізованих зразків, коли навіть незначні варіації можуть впливати на результат. Так, в одному дослідженні за участю тридцяти жінок була виявлена незначна позитивна кореляція між охайністю почерку і охайністю зовнішнього вигляду. Натомість в іншому дослідженні, де було тридцять п'ять жінок, ця кореляція була негативною, тобто цього разу в охайніших учасниць почерк виявився менш охайним. Суперечливі результати були отримані і щодо інших аспектів, таких як зв'язок сильного натиску в письмі з агресивністю чи зв'язку розміру літер з емоційністю. Ще один аспект стосується змісту написаного. Коли як зразок почерку брався нейтральний текст, однаковий фрагмент, переписаний всіма учасниками, графологи демонстрували гірший результат, ніж коли використовувався більш особистий і довільний текст, такий як лист чи резюме. Тобто декотрі здогадки графологів насправді спиралися на стилістичні і лексичні особливості тексту, а не на почерк автора. Зрештою, кореляції, виявлені в графологічних дослідженнях, зазвичай незначні, тому з практичної точки зору спиратися на них вкрай ненадійно. Ще один аргумент, який відкидає припущення графологів, нібито почерк вказує на особисті риси, стосується випадків психічних розладів і травм мозку. Якщо справді певні риси почерку вказують на агресивність, імпульсивність чи схильність до крадіжки, тоді люди, у яких розвинулася клептоманія чи розлад контролю імпульсів, мали б демонструвати відповідні трансформації почерку. Однак при хворобах чи травмах, які ведуть до серйозних змін в особистості людини, Почерк переважно залишається незмінним. Натомість зміна почерку пов'язана з розладами, котрі стосуються сприйняття мови чи просторових відношень. Скажімо, пацієнт може писати окремі літери, але не слова в цілому, або здатен писати під диктовку, але не переписувати текст з аркуша. Травми, пов'язані з пошкодженням здатності до адекватного просторового сприйняття, теж нерідко призводять і до змін почерку, наприклад, напрямку письма. Тож особливості почерку справді дещо можуть сказати про механізми моторного контролю, але не про психологічний портрет людини. І тут є й моральні застереження. Намагання проникнути у приховані риси характеру піднімає проблему приватності. Якби графологія дійсно могла щось сказати про особистість людини, то її застосування порушувало б право на недоторканність приватного життя. Якщо при прийомі на роботу багато завдань чи тестів стосуються конкретних навичок і роботодавець має моральне та законне право перевірити ці навички, то графологія не може забезпечити такої вузькопрофільності, а це вже загрожує упередженістю, коли людину можуть негативно оцінити через особисті риси, нерелевантні для роботи. І ще гірше – це те, що така негативна оцінка спирається на необґрунтовану методику, і претендент отримує незаслужену відмову через те, що в нього якийсь не такий почерк. Та, попри всі ці недоліки, багато людей досі схильні довіряти графології. То чому ж вона видається такою переконливою? Одна з причин довіри до графології – це те, що людина не може легко змінити свій почерк, тож він нібито є її автентичною властивістю. До того ж, почерк унікальний, як унікальна кожна людина. Та якщо якась риса властива лише певній людині, це не означає, що вона може бути ключем до інших притаманних їй властивостей. Риси обличчя чи відбитки пальців теж належать до особистих ознак, але спроба за цим вичитати характер є, м'яко кажучи, хибною ідеєю, як свідчать френологія, фізіогноміка чи хіромантія. Позірна відповідність психологічного портрету може обумовлюватися ефектом Форера. Це коли характеристики, які підходять більшості людей, здаються підходящими і індивідуально. А також нечіткістю характеристик, які допускають досить широку інтерпретацію. Так Сергій Гонгало, вітчизняний популяризатор графології, зазначає: в широкому розумінні графологія вирішує ряд практичних завдань. Зокрема, здійснюється профілювання особистості з метою визначення її психотипу, визначається ступінь неблагонадійності особи за почерком, діагностуються незвичні стани при виконанні рукописних текстів та інше. Разом з тим, графологи не встановлюють стать виконавця рукопису, а лише по якому типу виконано рукопис – чоловічому чи жіночому, не встановлюють біологічний вік виконавця, а лише психологічний, не визначають професію людини, а лише сферу можливих інтересів та видів діяльності.
Очевидно, що стать чи біологічний вік – це надто однозначні характеристики, які легко перевірити. Натомість, якщо чоловічий або жіночий тип почерку збігається зі статтю виконавця тексту, це можна подати як підтвердження правоти графолога. У разі розбіжності можна зауважити, що, наприклад, певна жінка має чоловічий тип почерку. Дуже зручно. До того ж, графологам нерідко доступні і інші дані про кандидата. Якщо предметом аналізу є автобіографія чи мотиваційний лист, то, як я вже говорив, стилістичні і лексичні особливості можуть слугувати підказкою. При наймі на роботу графологи нерідко виступають на фінальній стадії відбору як валідатори, коли начальство вже визначилося з основними претендентами. Зрозуміло, що до цієї останньої стадії доходять тільки достатньо перспективні кандидати, тому це певною мірою убезпечує графолога від явного провалу. І зрештою, прихильність до графології може обумовлюватися недостатньою методологічною культурою. Вже згаданий вітчизняний графолог Сергій Гонгало, кандидат юридичних наук, викладач Національного університету Острозька академія, так відповідає на скептичні закиди. Щодо скептиків та противників графології, то хочеться навести слова Юрія Чернова. Можна проводити багато експериментів, намагаючись статистично обґрунтувати чи спростувати правила графології. Це може бути переконливим, але ніколи не зможе бути абсолютно доказовим. Апеляція до абсолютної доказовості – один з поширених прийомів, використовуваних різними деніалістами та інтелектуальними фріками, щоб залишити лазівку для своєї улюбленої теорії. Звісно, вони не застосовують вимогу стовідсоткової доказовості у інших сферах свого життя, приберігаючи її лише для випадків, коли ні за що не хочуть визнати помилковість свого підходу. Якщо ж обирати найбільш раціональну позицію, виходячи з наявних даних про ефективність графології, то стає зрозуміло, що не варто судити про характер людини за її почерком. А от що дійсно багато говорить про людину, так це її готовність підтримувати мій канал. Культура донатів в Україні вийшла на якийсь космічний рівень і, звісно, передусім ми всі маємо донатити на сили оборони, Зе Ес У, Нацгвардію, ГУР і так далі. Принагідно хочу подякувати усім, хто долучається до моїх зборів та благодійних розіграшів. Вони, в свою чергу, можливі, зокрема, завдяки моїй публічній діяльності, яка, в свою чергу, можлива, зокрема, завдяки вашій підтримці. Я дуже ціную рішення кожного, хто виділив посильну суму для підтримки наукпоп-контенту у моєму виконанні, і щиро вдячний за це. Посилання на Buy Me a Coffee та інші способи підтримки є в описі, тож, якщо раптом маєте бажання та можливість долучитися, був би вдячний і вам. Також дякую за перегляд, ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.